Мало що може зрівнятися зі смачною, свіжою, соковитою полуницею, вирощеною прямо у вас в саду. Але якщо у вас немає двору чи ділянки на громадському городі, може здатися, що ви втрачаєте ці літні скарби. На щастя, полуниця є однією з найпростіших ягід для вирощування в контейнерах. Сучасні сорти створені спеціально для горщиків і підвісних кошиків, і вас здивує, скільки ягід можна зібрати навіть з невеликого контейнера. Неважливо, чи є у вас контейнерний сад, сонячний дворик або балкон з підвісними кошиками, ви можете виростити полуницю, яка буде плодоносити не гірше, ніж у звичайній грядці. Секрет в правильному виборі сорту, горщика, ґрунту і простому догляді. Давайте розберемо 17 головних порад, як виростити багато полуниці в контейнерах. Вибирайте правильний сорт. Успішне вирощування полуниці в горщиках починається з вибору відповідного сорту. Якщо вибрати неправильний, можна отримати зарослий горщик або кущ, який буде давати більше вусів, ніж ягід. Компактні сорти. Деякі сорти полуниці активно розростаються, інші більш компактні і ростуть як невеликі кущики. Навіть компактні сорти можуть давати вуса, але їх легше контролювати. Кращі компактні сорти для контейнерів: Seascape, LBM, Yellow Wonder, Ozark Beauty, Forlereme, Quinault. Ремонтантні і нейтральні до довжини дня сорти. Ремонтантні сорти – кращий вибір для контейнерів. Вони компактні, дають мало вусів і плодоносять 2-3 рази за сезон. Сорти нейтральні до довжини дня теж відмінно підходять для підвісних кошиків і горщиків, тому що плодоносять безперервно все літо. Обидва типи дають ягоди незалежно від тривалості світлового дня і забезпечують стабільний урожай. А ось традиційні червневі сорти краще не садити в контейнери. Вони плодоносять один раз в сезон, дають багато вусів і вимагають більше догляду. Використовуйте розсаду з розплідника. Хоча саджанці з відкритою кореневою системою дешевші, розсада з розплідника – найкращий варіант для початківців. Вона вже вкорінена, її простіше садити, і вона швидше приживається. Вибирайте правильний горщик. Полуниця невибаглива до контейнерів. Підійдуть горщики, підвісні кошики, тканинні мішки і навіть віконні ящики. Полуниця має неглибоку кореневу систему, але горщик повинен бути досить глибоким, щоб коріння могли закріпитися. Оптимальна глибина – від 15 до 30 см.
Тримайте ягоди подалі від землі. Нам подобаються ягоди в шоколаді, але не в землі. Краще вибирати контейнери, де ягоди будуть звисати, а не лежати на ґрунті. Хороші варіанти. Багатоярусні горщики ягоди звисають з боків, економлять місце. Тканинні мішки легкі, з кишенями для ягід. Теракотові горщики класика, але висаджуйте по одній-дві рослини. Віконні ящики підходять для двох-трьох кущів. Керамічні горщики красиво, але потрібен піддон. Підвісні кошики – мій улюблений варіант, ягоди звисають з усіх боків. Переконайтеся, що в горщику є дренажні отвори. Полуниця не любить застою води. У горщику повинен бути хороший дренаж, інакше коріння можуть загнити. Використовуйте пухкий ґрунт. Ґрунт повинен добре пропускати воду. Перевірте, якщо вода застоюється на поверхні, значить, ґрунт занадто щільне. Кращі компоненти для дренажу: торф, перліт, вермикуліт, кора, кокосове волокно, компост, пісок. Зверніть увагу на склад ґрунту. Полуниці потрібна поживний ґрунт. Органічні компоненти, компост, перегній, біогумус забезпечать її всім необхідним. Перевірте кислотність. Полуниця любить слабокислу ґрунт, pH 5, 5, 7, 0. Можна додати кавову гущу або використовувати ґрунт для азалій. Дайте полуниці місце. Не садіть кущі занадто близько. Оптимальна відстань 15-20 см. У тісноті полуниця буде рости, але не плодоносити. Видаляйте вуса. Вуса забирають сили у рослини. Якщо хочете ягоди, а не зелень, обрізайте їх відразу, як тільки помітите. Забезпечте сонце. Полуниці потрібно мінімум 8 годин сонця на день. Розміщуйте горщики на сонячному балконі або терасі. Підтримуйте вологість. Ґрунт в горщиках швидко пересихає. Перевіряйте ґрунт пальцем, якщо суха, поливайте. Але не заливайте, інакше коріння загине. Підгодовувати. Раз на 2 тижні до цвітіння підгодовуйте полуницю органічним добривом. Уникайте надлишку азоту, він стимулює ріст листя, а не ягід. Збирайте урожай вчасно. Стиглі ягоди потрібно зривати відразу, це стимулює утворення нових квітів і плодів. Зимівля. У холодному кліматі горщики можна прибрати в гараж або підвал. У теплому полуниця може плодоносити майже цілий рік. Вирощування в приміщенні.
Якщо не хочете возитися з зимівлею, вирощуйте полуницю як однорічник. Восени просто замініть рослини на нові. Підсумок. Вирощувати полуницю в горщиках просто, якщо дотримуватися цих правил. Вибирайте компактні і ремонтантні сорти. Використовуйте розсаду з розплідника. Горщик повинен бути глибоким і з дренажем. Ґрунт пухкий і поживний. Не загущайте посадки. Видаляйте вуса. Забезпечте сонце і полив. Підгодовуйте до цвітіння. Збирайте ягоди вчасно. Дотримуйтесь цих порад, і у вас буде чудовий урожай полуниці в горщиках.